Проєкт існує з двадцять третього року. Діти Сумської області оздоровлюються в санаторії «Малятко». Завдячуючи співпраці Сумської обласної ради, Закарпатської обласної ради, ми в цьому році змогли відправити вже шосткинських дітей. Була група вісімнадцять дітей і два супроводжуючих. Шосткинські діти вперше відвідали санаторій. Це дуже сподобалось, діти задоволені. Це безпечний регіон. В основному йшлось про ментальне здоров'я дітей. Звичайно, там були в них оздоровчі процедури, іпотерапія, активне дозвілля.
Я вважаю, що нашим дітям дуже потрібно відпочивати, оздоровлюватись. Моя дитина вперше була в Закарпатті, їй було дуже все цікаво, пізнавально.
Діти хоч трошки, але там відпочили від тривог і, в принципі, наповнилися здоров'ям, тому що це санаторій був, і вони оздоровилися, верховою їздою займалися. Вони дуже багато побували на екскурсіях.
Мені дуже сподобалася краса Закарпаття, там було дуже цікаво та весело.
Ми пробули там чотирнадцять днів, ми їздили на багато різних екскурсій і ходили по горах там. Ми там оздоровлювалися і здобували нових емоцій. Мені найбільше запам'яталося візит до парку атракціонів.